Сьогодні ми будемо трошки легше робити вправи, вона така повітряна, ми повинні рухатись так м'яко, плавно, показувати оцю таку спокусу. Ми будемо так от повільно переходити, тобто, і це має виглядати так, наче ви на хвильках води качаєтесь. Спочатку плечики. Ми будемо робити так. Перших ручки поклали на хмаринки, пальчики так акуратненько, да, так трошечки ми їх розтопирили, тому що коли просто рівні руки, то це трохи інший характер. От у нас мають бути такі пальчики і м'ягенькі, м'ягенькі. Ми робимо плечиками такі круги, тобто саме плечиками, не грудьми, а плечиками. І ми робимо 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Тримаємо обов'язково, не провалюємо отак от лікті, і отако не торчать у нас ручки. У нас гарні ручки такі і м'якенькі такі плавні плечики.